Згідно ухвали слідчого судді від 10.02.2016 року слідчого судді Барановської ЗІ буде проводитися обшук вказаного автомобіля марки «Івеко», державний реєстраційний номер ВІ 2785 АА в рамках кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12 16 16020 4030 від 30 січня 2016 року. Слідча дія буде проводитися за участю понятих. Оглядайте вказаний транспортний засіб.
Второй, вот третий бронежилет. Смотри в карманах бронежилета, чтобы ничего не было.
Дивіться, будь ласка, що знаходиться в
Положи эту папку свою или что там.
Твой паспорт. Баллончик. Т4. Нож.
Да. А, перед капом.
Вот баллончик, на, держи еще один. Капа. Вот, пожалуйста, посмотрите. Марка Моторола. Третья радиостанция. Давай, живи, живи.
Оба. Сережа.
Ага.
Разверни ее. На, Сережа, разверни.
Плакаты золота. Сейчас я разложу.
На это.
Три маски.
Ну, эти вещи сюда.
Три.
И попробуй откинуть сидушку.
Четыре вот таких.
Да.
Угу.
Рукавицы. Сейчас.
Значение.
ТРН 4.
Да.
Что такое баллончик? Он какой? Что это за баллончик?
Один. И один такого.
И один, да, без значения.
Угу.
5 штук.
Один камуфляжный, да?
Один.
Телефон. Это называется кальтапиллер телефон.
Это сейчас, подожди, вот тут единичка. Это будем опечатывать это все, весь этот хлам. Это да.
Там видно, да?
Угу.
С фонариком.
Окей. Так, где второй товарищ? Куда он пошел?
Российских ленточек найдено не было.
Где
Это да.
твой коллега?
Мгм.
Сережа, что ли?
Идите сюда, вы тоже, в принципе. Вот это вот, да?
Ти бачила, там за забором на твоє місце багатько.
Копия. Час 14 годин 38 хвилин. Слідча дія, а саме обшук автомобіля марки Івеко, держномер ВІ 2785 АА закінчується з приводу того, що власник транспортного засобу та його користувач відмовились, були повідомлені, але відмовились прийняти участь в слідчій дії. Копія ухвали слідчого судді та копія протоколу обшуку були залишені в автомобілі вказаного транспортного засобу.
Так. А скажіть, що було вилучено?
І співробітниками поліції Южненського відділення поліції було вилучено 3 дерев'яні бити, 3 маски, панчухи чорного кольору, 4 розкладні ножи, 1 ніж для тримання у кулаці з чорною рукояткою, 4 капи, 2 газових балончики, 3 радіостанції марки Motorola чорно-сірого кольору, 2 пари перчаток бітків та 5 бронежилетів, один з яких камуфляжного кольору, 4 бронежилети чорного кольору. Вказані об'єкти є об'єктами кримінального правопорушення та на них буде в подальшому накладено арешт, буде подано клопотання до суду та буде вирішуватись питання про накладення арешту на вказані речі. Вказані медичні препарати також не входять до переліку вказаних в ухвалі слідчого судді, тому ми не маємо права їх вилучати.
Всі вказані речі, які проходили і були в ухвалі слідчого судді указані Южненського міського суду, вони були оглянуті та вилучені згідно протоколу обшуку. Медичні препарати – це є ліки, це не є заборонені в обігу наркотичні речовини, це є ліки, які не мають ніякого відношення до справи.
11.02.2016 року, згідно ухвали Южненського міського суду, було проведено обшук та огляд речей, які зберігалися в автомобілі. Всі речі, які були раніше визначені ухвалою суду, що підлягають арешту, так, вони були вилучені та долучені до матеріалів справи. На теперішній час провадження згідно вказаного кримінального провадження ведеться. Як тільки будуть встановлені особи, причетні до зберігання вказаних речей, а також особисті речі осіб, які зберігалися в доглядаємому автомобілі, буде вже прийматися рішення та буде додаткове повідомлення засобів масової інформації. Якщо я не помиляюсь, справа була розпочата саме про дії, які за скаргою підприємців, саме через ту конфліктну ситуацію, яка відбулася на ринку. Згідно свідченням свідків, саме на цьому автомобілі особи доставлялись до міста Южне.